Звільнення в обмін на військову службу стало можливим у травні після набуття чинності нового закону. За два місяці можливістю служити своїй батьківщині зі зброєю в руках уже скористалися три тисячі шістсот одинадцять засуджених. Це більше тринадцяти відсотків від загальної кількості в'язнів в українських колоніях, стверджує видання ен джі ел Media. Загалом уряд розраховує на мобілізацію не менше чотирьох тисяч засуджених, а це фактично повноцінна окрема бригада зе ес у. Які категорії ув'язнених мають право вступити до лав оборони, за які саме злочини вони відбували покарання та чим ризикують військові, докладніше далі. Не кожен ув'язнений має право вийти на волю для служби в армії. По-перше, треба бути придатним до служби, що має підтвердити військово-лікарська комісія. По-друге, заборонене звільнення засуджених за низку тяжких злочинів. Наприклад, суд відмовив засудженому з Сумщини, який відбуває покарання за розбещення неповнолітнього. Така категорія в'язнів не може бути мобілізована. Також не можуть скористатися правом на умовно дострокове звільнення і ті, хто займав особливо відповідальну посаду, наприклад, депутати чи урядовці. У разі дозволу суду на мобілізацію, ув'язненого умовно достроково звільняють лише від основного покарання у вигляді позбавлення волі. Проте інші обмеження, наприклад, позбавлення права керувати транспортом чи займати певний тип посад, залишаються в силі. Також вони не мають права на щорічну відпустку, проте можуть отримати до десяти днів відпустки за сімейними обставинами або після висновку ве ел ка на час лікування. Контракти з колишніми в'язнями укладають до закінчення воєнного стану. Це головна умова дострокового звільнення. Якщо аналізувати характер злочинів, вчинених уже колишніми в'язнями, то абсолютно більшість із них було засуджено за крадіжки, грабежі, розбої чи тяжкі тілесні ушкодження, у тому числі й такі, що спричинили смерть потерпілого. сорок відсотків з них – це неодноразово судимі. Майже усі вони служитимуть виключно на стрілецьких посадах. Судячи з судових ухвал, лише кілька звільнених служитимуть санітарами, кухарями чи водіями. Правом на мобілізацію скористались і деякі колишні військові, які потрапили за ґрати. Наприклад, знову служитиме колишній прикордонник, який у червні двадцять першого року дезертирував зі зброєю через розрив зі своєю дівчиною. Цікаво, що служити прагнуть і засуджені за ухилення від мобілізації. Звичайно ж, в процесі мобілізації засуджених є певні ризики, зокрема, такий мобілізований може втекти з військової частини або вчинити новий злочин, уже перебуваючи на військовій службі. Але якщо людина вже порушила норми умовно дострокового звільнення, у майбутньому їй буде відмовлено у повторній мобілізації. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.